Вітаю! Сьогодні ми готуємо куліш зі шлунком та овочами. Називають ще крупник. Це страва, яка готувалася нашими предками на Клеванщині, а саме в селі Руда-Красна. Для приготування даної страви нам знадобиться свиний шлунок, дві склянки пшона. Попередньо ми подрібнили дві морквини, дві середні цибулини та спеції. Ми очистили шлунок від плівочок та жиру і попередньо його на добу замочили в цибулі та оцеті. Мені треба його промити, бо він був замаринований. Шлунок ми вже промили і тепер його будемо нарізати невеликими шматочками. Шлунок ми вже нарізали шматочками і кидаємо у киплячу воду. Наш шлунок вже майже доварився і зараз будемо готувати підсмажку. Попередньо у нас вже є нарізана соломкою морква, напівкільцями цибуля, і нам потрібно її підсмажити. Підсмажка наша вже майже готова. Тим часом у киплячу воду ми додаємо спеції, ну, на свій смак, лавровий листочок і перець. І нашу підсмажку викидаємо. Юшка наша вже закипіла, і зараз будемо додавати стакан пшона. Додаємо пшоно. Далі варимо до готовності пшоно. Наша страва вже готова. По бажанню додаємо кріп та часник. Перемішуємо. Тоді накриваємо, закутуємо все в рушник на сорок хвилин, аби вмліло. Минуло вже сорок хвилин, пшоно наше вже дійшло. Ось так виглядає готова страва. Смачного!